Отримали сьогодні ковбасний шприц від компанії ProFood і зараз будемо його оглядати. Значить, в наявності в комплекті йде гарантійний талон з печаткою, гарантійний термін один рік. Йде ручка, йде гайка зажимна і п'ять цівок. Одна тоненька і чотири різного діаметру. Сам шприц запакований якісно, добре, в пінопласті та в мішку поліетиленовому.
Фірма з тої сторони, Pasha.
Да. Сам шприц виготовлений з високоякісної сталі, досить важкий, вага приблизно до двадцяти кілограмів, має дві швидкості, одну, да, перша і друга.
Перша і друга.
Все зроблено з нержавіючої сталі, з харчової, так що зараз будемо тестувати.
Харчової.
Так.
Опрокидується на голову.
Так, чаша відкидається.
Накладається фарш. Об'єм десять літрів. Довольно зручно, практично. Плотно набиваємо фарш.
Так, починаємо працювати із шприцом для ковбаси. Надіваємо кишку
сорок третю.
сорок третю. Перед тим можна змастити олією, щоб не порвати її. Так, тестуємо шприц для ковбаси. Наділимо кишку плотненько, акуратно, щоб не порвати її. І на першій швидкості спокійно, повільно підкручуємо. Фактично тут справляється одна людина, але, як каже мій товариш, можна одній, але краще двох. І спокійно ось така гарненька ковбаса домашня виходить. Є клапан для стравлення повітря. І за кілька секунд виходить ось така гарненька домашня смачна ковбаса. Тому всім рекомендуємо, хто займається бізнесом, купляйте, заробляйте і тіштеся.
Покажи, яка фірма.